Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Розділ 8. Використовуйте усвідомленість. Усвідомленість, також відома як медитація, це важлива навичка, яку викладають у багатьох релігіях світу вже тисячі років. То що ж таке усвідомленість? Для цілей цієї книжки скористаємося таким визначенням. Усвідомленість – це здатність усвідомлювати свої думки, емоції, фізичні відчуття та дії зараз, не засуджуючи і не критикуючи себе, інших або власний досвід. Вам знайомі вирази «бути в поточному моменті» або «бути тут і зараз». Це лише різні способи сказати усвідомлювати те, що відбувається з вами і навколо вас. Але це не завжди легке завдання. У будь-який момент часу ви можете обмірковувати, відчувати і робити безліч різних речей. Правда в тому, що ніхто ніколи не відчуває 100% усвідомленість. Але що більша ваша усвідомленість, то більше контролю у вас над вашим життям. Пам'ятайте, час ніколи не стоїть на місці, і жодна секунда вашого життя не схожа на іншу. Через це важливо навчитися усвідомлювати кожен поточний момент. Наприклад, до того моменту, коли ви закінчите слухати це речення, момент, коли ви почали його слухати, вже мине, і ваш поточний момент уже зміниться. Ви й самі вже змінилися. Клітини вашого тіла постійно відмирають і замінюються новими, тож фізично ви вже змінилися. Однаковою мірою важливо й те, що ваші думки, почуття, відчуття і дії завжди різні у кожній ситуації, тож вони теж уже змінилися. З цих причин важливо навчитися усвідомлювати те, як ваш досвід змінюється у кожен окремий момент вашого життя. Для того, щоб повністю усвідомити ваш досвід у поточний момент, необхідно приймати його, не критикуючи себе, цю ситуацію та інших людей. У діалектичній поведінковій терапії це називається радикальне прийняття. Як було описано у розділі 6, радикальне прийняття означає ставлення до будь-чого без осуду або спроби змінити ситуацію. Це важливо, тому що якщо ви засуджуєте себе, свій досвід або когось іще у поточний момент, ви не звертаєте уваги на те, що відбувається насправді.
Наприклад, багато людей витрачають багато часу на занепокоєння про помилки, яких вони припустилися в минулому, або тих, яких можуть припуститися в майбутньому. Але, роблячи це, вони перестають думати про те, що відбувається зараз. Їхні думки літають де-інде. У результаті вони живуть у хворобливому минулому або майбутньому, і життя здається дуже складним. Загалом усвідомленість – це здатність усвідомлювати свої думки, емоції, фізичні відчуття і дії у теперішньому моменті, без осуду або критики себе, інших або свого досвіду. Усвідомлене ставлення до емоцій. Усвідомлене ставлення до емоцій починається із зосередження на своєму диханні. Просто зверніть увагу на те, як повітря проходить через ніс і виходить через рот, заповнюючи і спустошуючи легені. Потім, після 4-5 повільних глибоких вдихів і видихів, зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся емоційно на цей момент. Почніть просто з того, що запитайте себе, чи почуваєтеся ви добре чи погано. Ваше базове внутрішнє самовідчуття – щастя чи нещастя. Потім ви зможете визначити свої емоції більш детально. Яке слово найкраще описує те, як ви себе почуваєте? Продовжуйте спостерігати за своїми почуттями і в процесі спостереження продовжуйте описувати, що відчуваєте. Зверніть увагу на нюанси ваших почуттів або, можливо, на те, як вони переплітаються з іншими почуттями. Наприклад, іноді смуток іде поруч із напруженістю або навіть злістю. Іноді почуття сорому пов'язане з втратою або обуренням. Також зверніть увагу на силу вашої емоції та перевірте, посилюється вона чи слабшає у міру того, як ви за нею спостерігаєте. Якщо вам складно визначити емоцію, яку ви відчуваєте в цей момент, ви все ще можете виконати цю вправу. Для цього виберіть і назвіть почуття, яке ви відчули у недавньому минулому. Який би метод спостереження за емоцією ви не обрали, щойно ви її чітко визначите, зупиніться на ній. Продовжуйте описувати зміни в якості, інтенсивності або типі емоції, яку ви відчуваєте.
В ідеалі вам слід спостерігати за емоцією аж до того моменту, поки вона значно не зміниться, за якістю або силою прояву, і ви не відчуєте тією чи іншою мірою хвильовий ефект вашої емоції. Спостерігаючи за своїми почуттями, ви також почнете помічати свої думки, відчуття та інші відволікаючі чинники, які привертають до себе увагу. Це нормально. Просто намагайтеся, як можете, зосереджуватися на своїй емоції, щойно відчуєте, що ваша увага блукає. Залишайтеся з нею доти, доки не спостерігатимете за нею досить довго, щоб помітити, як вона зростає, змінюється і зменшується. Поки ви вчитеся усвідомлено спостерігати за почуттями, ви можете відчути два осяяння. По-перше, ви усвідомлюєте, що в усіх почуттів є природна тривалість існування. Якщо ви продовжите спостерігати за своїми емоціями, вони пройдуть свій пік і поступово зійдуть на нівець. Друге осяяння – сам факт опису ваших почуттів дає вам деякий ступінь контролю над ними. Опис емоцій нерідко поміщає їх у своєрідний контейнер, що не дає їм накрити вас із головою. Повільно перейдемо до етапів усвідомленого спостереження за своїми емоціями. По-перше, прослухайте усі інструкції, щоб як слід ознайомитися із цим досвідом. Якщо вам здається, що вам комфортніше буде слухати інструкції під час відпрацювання цієї техніки, використовуйте смартфон, щоб записати на диктофон вказівки повільним, рівним голосом. Якщо ви надиктовуєте собі ці інструкції, то робіть паузу після кожного пункту, щоб був час на отримання повноцінного досвіду від процесу. Глибоко, повільно вдихни і відчуй потік повітря, що проходить через ніс, спускається в горло і проникає в легені. Зроби ще один вдих і спостерігай за тим, що відбувається у твоєму тілі, поки ти вдихаєш і видихаєш. Продовжуй дихати і спостерігати. Відзначай усі відчуття у твоєму тілі, поки дихаєш. Поставте на паузу на одну хвилину. Тепер зверни увагу на те, як ти себе почуваєш емоційно. Зазирни всередину себе і знайди ту саму емоцію, яку ти зараз відчуваєш. Або ж знайди ту емоцію, яка тобі запам'яталася із недавнього минулого. Зазнач, приємне це почуття чи неприємне. Просто утримуй увагу на цьому почутті, поки не усвідомиш його. Пауза 1 хвилина.
Тепер підбери слова, щоб описати цю емоцію. Наприклад, що це? Радість, задоволення чи збудження? Може, це смуток, занепокоєння, сором, втрата. Як би там не було, продовжуй спостерігати за цією емоцією і описувати її у себе в голові. Звертай увагу на те, як це почуття змінюється і що саме змінюється. Якщо тебе щось відволікає, то відпускай це, не даючи своїм думкам на ньому загрузнути. Зверни увагу, чи посилюється твоє почуття, чи слабшає, і опиши цей процес. Пауза 1 хвилина. Продовжуй спостерігати за своєю емоцією і не давай нічому себе відволікати. Продовжуй підбирати слова для того, щоб описати найменші зміни у якості або інтенсивності твого почуття. Якщо інші емоції вплітаються в нього, продовжуй його описувати. Якщо твоя емоція перетворюється на зовсім іншу емоцію, просто продовжуй спостерігати за нею і підбирати слова для її опису. Пауза 1 хвилина. Думки, фізичні відчуття та інші відволікаючі чинники намагатимуться заволодіти твоєю увагою. Поміть їх, відпусти і зосередься на своїй емоції. Залишся з нею. Продовжуй за нею спостерігати. Продовжуй, поки не помітиш, що твоя емоція змінилася або зникла. Для вивчення. Виберіть одну або кілька навичок усвідомленості для щоденної практики щонайменше протягом 2 найближчих тижнів. Які з них ви будете відпрацьовувати? Коли, де і як довго? Складіть план, зокрема, заплануйте час, поставте собі нагадування, щоб значно підвищити ваші шанси на успішне виконання практики усвідомленості. Після того, як ви відпрацюєте навичку усвідомленості протягом 2 тижнів або більше, поверніться до вправи «Сфокусуйтеся на окремій хвилині» із попереднього розділу. Чи змінилося ваше відчуття часу? Хоча б трохи.